Слава Ісусу Христу, вітається з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму проєкті шістдесят секунд про вічність. Сьогодні е, наступне питання з нашої серії: чи самогубці можуть піти до неба? Так, знаємо, що е, статистика є така, що що сорок секунд в світі стається самогубство, а що три секунди стається спроба самогубства. Так, можуть піти. Можуть піти самогубці до неба також. Але тільки тоді, тільки тоді, якщо їхнє самогубство не було свідомим і добровільним е, сказанням Богові «ненавиджу тебе і не хочу бути з тобою на вічність». Самогубство є великою трагедією для самогубця, його родини, приятелів і для Бога. Тому завжди є великим злом і зламанням п'ятого, п'ятої заповіді Божої, яка говорить «не вбивай», тобто є гріхом. Самогубство є великою таємницею і може бути розпачливим викликом про поміч, коли людина з причини терпіння, страху, хвороби, депресії не дає собі ради з життям. Самогубство, самогубець якби кричав «хочу жити, але не маю сили». Знаємо, що, наприклад, в Голлівуді дуже так само багато випадків є самогубства, коли людина досягає в своєму житті всього, так, а в один момент каже, а що далі? Для чого далі жити? І так, і втрачає сенс життя, так. Тільки Бог знає, для чого хтось відібрав собі життя і який є, і яка є його доля. І тільки Бог був з ним аж до кінця. Молімося, отже, за самогубців, щоби могли зустріти їх в небі. Так, десь в одних таких об'явленнях про чистилище читав, що самогубець буде в чистилищі мати відбути кару не тільки за свої гріхи, але також ті ж, той проміжок життя, який йому Боже провидіння вимірило тут на землі. На кінець такий випадок з життя отця Піо. Отже ж, одна жіночка підійшла до отця Піо, каже, я переживаю за спасіння душі свого чоловіка, адже він покінчив життя самогубством, стрибнув з моста. Отець Піо каже, на хвилинку застановився, помилився, каже, молися за нього, він терпить в чистилищі. Тобто цей проміжок між мостом і безодною був даний йому на покаяння. Тому молімося за самогубців. Нехай Бог навчить нас помагати людям, які втратили охоту і силу до життя. А таких людей є багато, так? Щоби вже не хотіли його собі відібрати. Амінь.